Прогноз погоди в Україні з 19 по 21 лютого. 19 лютого понеділок погоду визначатиме переважно антициклон, тільки ввечері на заході країни вплив холодного фронту з хвилями. Вітер на правобережжі східний, південно-східний 5 пориви 11 метрів за секунду, в горах Карпат пориви до 14. На лівобережжі вітер північний, північно-східний 4 пориви 10 метрів за секунду. Мінлива хмарність, місцями хмарно з проясненнями. На заході країни до 16 години без опадів, після 16 години на крайньому заході на Закарпатті очікується дощ, в горах з мокрим снігом. Після 19 години на Волині сніг, мокрий сніг з переходом в дощ. Вночі 20 лютого весь захід охоплять опади у вигляді дощу, мокрого снігу та снігу. На решті території 19 лютого без опадів. Температура повітря вночі на заході мінус 2, мінус 7, вдень від 1 до 8 градусів тепла. На півночі вночі мінус 6, мінус 10, вдень мінус 1, плюс 2. В центрі вночі мінус 2, мінус 9, вдень 0, плюс 3. На півдні вночі мінус 3, плюс 2, вдень плюс 1, плюс 7. І на сході вночі 0, мінус 7, вдень мінус 1, плюс 1. У вівторок 20 лютого погоду визначатиме переважно улоговина циклону та зона холодного фронту з хвилями. Вітер на заході західний, південно-західний 7 пориви 14 метрів за секунду, на решті території південної чверті 5 пориви 10, на півночі пориви до 13 метрів за секунду. На заході країни протягом дня переважно хмарно, часом місцями дощ, мокрий сніг. Вночі 21 лютого дощ. На півночі 20 лютого часом місцями сніг, мокрий сніг, ввечері після 18 години і вночі 21 лютого на Житомирщині дощ, вночі 21 лютого на Київщині дощ, мокрий сніг, на Сумщині та Чернігівщині вночі 21 лютого сніг. В центрі країни на Вінниччині часом місцями сніг, мокрий сніг з переходом поступово в дощ. На Черкащині часом місцями сніг, мокрий сніг. В Кіровоградській області після 15 години часом місцями сніг. На Полтавщині після 18 години часом місцями сніг. І на Дніпропетровщині без суттєвих опадів. А вночі 21 лютого часом місцями слабкий сніг. На півдні країни часом місцями слабкий дощ, слабкий мокрий сніг і на сході 20 лютого без опадів. Температура повітря вночі на заході від 2 градусів морозу до 5 градусів тепла, вдень від 3 до 10 градусів тепла. На півночі вночі мінус 1, мінус 8, вдень мінус 1, плюс 2. В центрі вночі мінус 3, мінус 7, вдень мінус 1, плюс 3.
На півдні вночі від 7 градусів морозу при проясненні до 3 градусів тепла. Вдень від 1 до 10 градусів тепла. І на сході вночі мінус 6, мінус 8, вдень 0, мінус 2. В середу 21 лютого погоду визначатиме фронт оклюзії. Вітер південно-західний 5 поривів 11 метрів за секунду. В горах Карпат пориви до 14. Переважно хмарно, місцями з проясненнями. На заході країни протягом дня часом місцями дощ. На півночі протягом дня на Житомирщині та Київщині дощ. На Чернігівщині мокрий сніг з переходом в дощ. На Сумщині сніг, мокрий сніг. В центрі країни протягом дня часто місцями дощ, на Полтавщині з мокрим снігом, на півдні часто місцями слабкий дощ і на сході часто місцями слабкий сніг, на Харківщині місцями помірний сніг. Температура повітря вночі на заході 0 плюс 5, вдень плюс 4 плюс 10. На півночі вночі мінус 2 плюс 3, вдень 0 плюс 7. В центрі вночі мінус 3 плюс 3, вдень плюс 1 плюс 7. На півдні вночі від 4 градусів морозу при проясненні до 4 градусів тепла. Вдень плюс 4 плюс 10. На півдні Одещини до плюс 13. І на сході вночі мінус 3 мінус 8, вдень мінус 1 плюс 2.